Зараз я поділюсь з вами однією секретною технікою, яку я теж колись дізналась і почала використовувати її в своєму буденному житті. Отримавши результат, я почала ділитись нею зі своїми клієнтами. Але обережно, ця техніка має один крутий, яскравий побічний ефект. До вас можуть почати повертатись бувші. На вас просто на вулиці почнуть звертати увагу і знайомі, і незнайомі чоловіки. Вам почнуть робити компліменти жінки. Всі ваші друзі, колеги, знайомі і оточуючі почнуть бачити, що з вами щось відбувається. Якщо ви почнете використовувати цю техніку, у вас почне підійматись настрій, у вас підніметься ваша самооцінка, любов до себе, впевненість в собі. Е, тепер візьміть ручку і записуйте. Якщо наступні три дні ви підійдете зранку напроти дзеркала і, подивившись собі в очі, скажете три фрази. Перша. Все, що я бажаю, бажає мене ще більше. Друга. Я гідна найкращого відношення до себе. І третє. Все, що відбувається зі мною, відбувається лише на користь мені. І відтоді ваше життя реально почне змінюватись і заграє абсолютно новими яскравими фарбами.